Всім привіт! Вітаю вас першим днем нашого весняного марафону. І сьогодні у нас 15 хвилин для м'якого пробудження свого тіла, який підійде для будь-якої фази вашого циклу. Спочатку ми сідаємо зручно і розпрямляємо свої плечки від куприка до маківки, витягуємося вгору, беремо свої долоні і ставимо на свої ребра з боків. Заплющуємо очі і робимо глибокий вдих через ніс. І робимо такий вдих глибокий, щоб виштовхнути своїми ребрами свої кісті. Робимо так 5 разів. Глибоко вдихаємо, виштовхуємо ребрами кисті. І глибоко видихаємо кистями, долонями, стискаємо ребра і виштовхуємо повітря з легенів видих. Ще 4 рази вдих. І ще видих. Ще 3. Ще 2. Вдих. Глибокий видих. І ще один вдих. І глибокий видих. Супер. Піднімаємо ручки вгору, вдих. І видихаємо. Видих. Тепер швидше вдих через ніс. І видих через ніс. І ще вдих. Однаковий вдих, однаковий видих. Рівномірно. 5, 4, 3, 2, 1. Видихнули. Затримка дихання. Не дихаємо. Не дихаємо. Затримка дихання. І тепер ручки піднімаємо вгору, вдих. Дивимося на великі пальчики рук. І видих підборіддя до грудної клітини, а кисті ми виштовхуємося в сторону, кисті на себе. І ще вдих. І кисті виштовхуємо в сторону видих. Підборідок вниз. Ще вдих. І підборідок вниз, видих. Ще вдих. І ще глибокий видих. І ще один вдих. Кисті працюють, видих.
Голова направо, кисті по колу. Голова наліво, через зад, по колу кисті, в другу сторону. Голова наліво, по колу, голова направо. І в другу сторону ще кисті, голова направо. І на ваше ліво переходить. Отак. І в другу сторону кисті, голова наліво. І через зад направо. Супер. Потягнули ручки догори, вдих. І зібрали руки. Переплели кисті в замочок, поставили на потилицю, робимо вдих, відкриваємо грудну клітину. І видих, підборідок до грудної клітини, видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще видих. Ще три. І глибокий видих. Скрутилися добре, добре відкрили грудну клітину, лопатки. І видихнули. І ще вдих. І ще видихнули. І ще один вдих. І ще глибокий видих. Супер. Відкрилися вдих. Поставили вашу праву руку на килимочок і нахилилися в бік. Відкрили наші ребра. І відкрили нашу лікоть трішечки назад. Завернули. І носиком подивились назад до себе, там, де дивиться лікоть, вдих. І тепер округляємося, видих. І ще вдих. Округляємося, чоло до коліна, видих. І лікоть до коліна, вдих. І ще видих. І ще вдих. І видих. Останній вдих. І глибокий видих. Поміняли ручку, вдих. Другу ручку за голову, видих. Оперлися на вашу праву руку, на вашу ліву руку. І відкриваємо лікоть, вдих. І видих, округлились. І ще вдих. І ще видих, округлились. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще глибокий видих. Ще три. І ще видих. Ще два. І видих. Останній вдих. І видих, супер. Відкрили руки, вдих. Поставили їх позаду себе, відкрили свої ніжки. І прокручуємо таз в одну сторону. І в другу видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І видих. І ще один вдих.
І видих. І в одну сторону прокрутили таз і відпустили задню ніжку. Дивіться уважно, щоб ваш таз був наверху. Ми одною сідничкою не сидимо на килимку. Допомагаємо своїми руками, опираємося широкою долоною на килимочок і вертаємо. Відкриваємося. І в другу сторону назад. Перекочуємо свій таз нагору, тримаємося руками, допомагаємо собі. Видих. І ще переходимо. Тримаємо руками себе. Видих. І ще переходимо. І видих. І ще переходимо. І видих. Супер. Відкрили одну ніжку, відкрили другу і стали таку позу маласани. Ножки трошки ширше, п'яточки не піднімаються. Якщо вам дуже важко так сидіти, підставте собі якийсь валик під попу, оперіться двома ліктями в свої колінка, розкрийте їх. І сидимо тут вдих. І ще глибокий видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще видих. І ще один вдих. І видих. Що ми робимо зараз? Ми відштовхуємося від килимка, ніжки трошки розставляємо в сторону широко і піднімаємося догори. Стоїмо, таз вниз. Ми не нахиляємося вперед, не нахиляємося назад. Ми стоїмо рівно. У нас попа, куприк дивиться вниз на одній лінії з п'ятками. І ми працюємо тазом в одну сторону і в другу сторону. Ще в одну, і в другу, і ще в одну, і в другу. І тепер вперед таз, назад таз працює внутрішня сторона стегна. І ще назад. А тепер по колу, по колу, прокрутили, назад. І тепер в другу сторону, по колу, вперед, в сторону, назад. А тепер швидко прокрутили, прокрутили, стараємося плечки не зачіпати. І в другу сторону прокрутили. Прокрутили, горять сідниці, горять стегна, це супер, прокрутили. І ще зробили вниз, випрямили колінка нагору. Зробили вниз, колінка витягнули. Ще два, молодці.
Колінка витягнули. Ще останній. Колінка витягнули. Тепер витягнули колінка і припідняли п'яточки догори. Долоні допомагають тиснути одна на одну і допомагають нам втримати баланс. Нічого страшного, якщо у вас не виходить втриматися, ви опустили п'яточки, заспокоїлися, відновили рівновагу і підняли їх ще раз. І тримаємо. Ще вдих. Дихаємо тут. І глибокий видих. І ще вдих, сильно зажали цей трикутничок, тримаємо. І видих. І ще останній вдих, молодці. Відпустили п'яточки, видих, зібрали п'яточки. Супер. І зігнули коліна. І нахилились вперед, видих. Опустили шию. Живіт на стегна, шия розслаблена. Руки під своїми колінами. Дивимося вперед, випрямляємо колінка, випрямляємо спинку, можна ручки поставити над колінами, щоб ваша спинка була рівна. Вдих. І видих, живіт на стегна, розслабили шию. Ще вдих. І ще видих, живіт на стегна. І ще вдих рівно. І видих, живіт на стегна. І ще вдих. І видих, живіт на стегна. Останній вдих. І видих, живіт на стегна. Коліна можна трошки призігнути, якщо відчуваєте велику відстань між животом і стегнами, підзігнули коліна і охопили себе за гомілки задньої сторони. І тримаємо вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще глибокий видих. І ще вдих. Глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Ще останній раз. Молодці, видих. І сідаємо попою на килимочок. Супер, випрямляємо ніжки. І пішли вперед. Ручки витягнули догори, пішли вперед. Як дійшли до краєчка, йдемо назад. Сильно плечками не рухаємо, рухаємо тільки сідничками. Стараємося, витягнулися вперед, йдемо попою назад. Як тільки дійшли до краєчку, знову рухаємося вперед. Стопочки натягніть на себе. Пропрацьовуємо ніжки, це дуже класний рух для наших сідниць, для того, щоб наш кровообіг в малому тазу став кращий. Супер. І ще вперед. Пройшлися до середини. Попою, щоб сидіти на середині килимочка. Супер, видихнули. Розслабили руки. Пальчики дивляться вперед. І що ми робимо? Ми робимо вдих, припіднімаємо таз догори.
І видих, живіт на стегна, можна колінка зігнути, видих вперед. І ще вдих, таз догори. І видих, живіт на стегна, видих. Якщо у вас не виходить, коліно згинаємо, вдих. Догори. І видих, живіт до стегн. І ще вдих догори. І видих, живіт до стегн. І ще один вдих догори. І видих, живіт до стегон. Останній вдих догори. І видих, живіт до стегон. Видих. Супер, згинаємо коліна, підсовуємо свою попочку і лягаємо на килимочок. Супер. Беремося за великі пальчики і відкриваємо позу щасливого дитяти. І трошки тут працюємо тазом. Розгойдуємося вправо-вліво, видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. Збираємо ніжки. Закриваємо колінка всередину, ставимо руки на живіт. І робимо глибокий вдих на 4. І глибокий видих на 8. І ще вдих на 4. І ще видих на 8. І ще вдих на 4. І ще один глибокий на 8. І ще один вдих на 4. І глибокий видих на 8. Відпустили свої ніжки. І відпустили своє дихання. Вдихніть в своєму темпі вдих. Закрийте очі. І через губи видихніть цю напругу, яка у вас скопилася. Видихніть через звук ха. І ще вдих. І видихніть глибоко ха. І ще один вдих. І останній глибоко ха. Супер. На цьому наша невеличка практика завершується. Дякую, що були зі мною. Дякую, що долучилися до марафону. І ми зустрінемося з вами завтра. Намасте.